Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч третього туру групи І Євро дві тисячі двадцять чотири Україна-Бельгія, який розпочався так, як і очікувалося. Бельгійці пішли вперед, українці грали другим номером, причому дуже спокійно, і проводили різкі контратаки. Найнебезпечніша з яких пройшла після сорока хвилин поєдинку, коли Яремчука вивели лівим краєм у штрафний майданчик суперників, але замість удару Роман прострілив уздовж воріт, де Довбик не встиг на простріл. У Бельгії вже звично рвав і метав Ромелу Лукаку, і на перших хвилинах мав чудову нагоду забити, але замість удару з меж української штрафної вийшов безглуздий тичок і м'яч у Трубіна, який чудово провів матч і вже звично рятував збірну України після небезпечних ударів Де Брейне, Лукаку, Тросарда. Довбик надто довго затягував із рішеннями, коли вискакував на оперативний простір і не віддавав перспективних пасів на хід партнерам, коли того вимагали обставини. У результаті моменти були втрачені. Малиновський, який вийшов на заміну, на вісімдесят третій хвилині підкрутив м'яч у ворота прямо з кутового. Кастелс на силу вибив кулястого зі стрічки на ближній штанзі. Малиновський дальнім ударом нокаутує суперника, який перегородив шлях м'ячу у ворота. Це був останній момент у збірної України, яка грає по нулям з Бельгією, фінішує останньою і далі Євро дві тисячі двадцять чотири проходить без України. Шкода, звичайно, але розгромний провал із Румунією на старті зіграв свою чорну справу у підсумковій таблиці. Хоча матчі зі Словаччиною та Бельгією хлопці Реброва провели максимально зібрано, але цього виявилося замало для проходу в плей-офф. Далі Євро дві тисячі двадцять чотири вже без нас. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.